Коли росіяни підірвали Каховську греблю, цим самим вони остаточно ліквідували Північно-Кримський канал. По суті, єдино можливий канал, який міг забезпечити постачання прісної води в Крим. Без цих механізмів кримчани вимушені жити за графіками відключень і очікувати на підвіз води комунальниками. І ще сподіватися на опади. Тобто Росія за одинадцять років окупації відкинула український півострів на доцивілізаційні часи.
Вони зараз стали дуже залежні від опадів, тобто дуже залежні, як первісні люди. От буде, буде сонечко, буде тепло, буде дощик, буде врожай. Так, на жаль, це так. Сьогодні Крим залишився як острів певною мірою. І для водної проблеми, для природоресурсної проблеми це острів на тлі Росії, яким вона перестала займатися. Це вже не цікаво, Крим – це минула вже історія.